Так, Адріан, чому людина йде сюди, по ту стежку собі зробила? В чому проблема тут?
Скорочує шлях собі.
Скорочує шлях. Як думаєш, чому? Чому не йде отак класично, стандартно?
Довше. Ну, я сам би так пішов.
Тобто людина автоматично шукає якісь короткі шляхи. І що тут виходить? Якраз і приклад. Ми робимо дизайн, чи хтось робить дизайн, чи хтось зробив дизайн. Задача правильно аналізувати поведінку юзерів. Розуміти, як юзер
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка п'ятдесят відсотків. Промокод в описі.
взаємодіє з тим чи іншим елементом на сайті. О, це важливо. Якраз ця картинка про те показує. Яка тут проблема? От яка проблема з тими кнопками? Як думаєш?
М. Мгм.
От бачиш, він аж мокрий. Він не знає, що. От яка проблема, він вже переш... <laughs> не може розібратися.
А я що тут пише? Не
Не читає, яка проблема кнопками. Пише, бачиш, добре. Ніби ти подивився в сторону.
Ну, не знаю, яку вибрати.
Не знає, яку вибрати. Яка... І в чому проблема? Що він не знає, яку вибрати.
Може, однакові вони.
Проблема в однаковості кнопок. Все правильно є. Тобто, задача маленьким шрифтом багато слів прочитати, що кнопка означає, а коли ти часто використовуєш якусь дію, не можна робити кнопки однаковим кольором. Навіть call to action він не допомагає. Оце називається call to action, заклик до дії. Цей текст, він колір і текст. Оце і ще стиль він має відрізнятися, якщо ці кнопки мають різну функцію. Окей?
Угу.
Як відрізняються оці банки? Ти ж експерт в тому. <laughs>
Ну, ц- от ця, ця, яка стоїть, вона буде погірша. Там вона більше виливає і буде незручно, бо воно довше.
Слово, ключове слово незручно. Незручно користуватися оцією банкою, так?
А дру, а друга, а друга, от вона одразу стоїть на тій стороні, може там і там стояти, а на тій в неї е, кришка, як оця штука, кришка та е, кругла, і вона не може стояти на ній. А оця одразу перевернута, там дирочка маленька є, яка виливається.
Тобто, висновок який? Користуватися такою банкою треба навчитися правильно тримати під кутом, щоб чітко виливалося, а з цим банкою, варіантом, легко натиснув і відразу це. Ось така ситуація сама і в дизайні будь-чого, щоб було все зручно на сайті, все має бути зручно, тоді буде юзер, буде клієнт вертатися на сайт, клієнт буде замовляти і буде в бізнесу конверсія рости. Все логічно. Окей, окей. Ти мені скільки там тих е- понаставляв?
<laughs>